Хоч не на відмінно, зате на добре. Так тест на знання англійської склали черкасці. За екзаменатора був мій колега Богдан Маруніч. У рамках журналістського експерименту той вийшов у середмістя і вдавав із себе безпорадного іноземця. Що з того вийшло? Давайте подивимось.
Англійська мова інтернаціональна. Сьогодні лише нею і спілкуюся. Вдаю з себе іноземного туриста і спробую покомунікувати з черкащанами.
За легендою, я загубився у місті, тому і прошу перехожих допомогти мені віднайти потрібну місцевість. Перша спроба марна. Та вже через декілька секунд молодик виправляє ситуацію та зрівнює рахунок бездоганним знанням англійської.
Excuse me, sir, can you help me?
Yeah.
Where can I find the theater square? Here.
Uh, Theater Square?
Yep.
It's a one block right here.
Ah, yep.
Right there.
Thanks a lot.
Після успішної спроби низка невдач. Хоч ось ці хлопці, хоча й не відразу, все ж підказують.
It's near.
It is a theater, but Theater Square, I maybe this.
Декілька людей проходять повз, зізнаються відразу, англійської не знають.
Excuse me, girls, can you help me? Uh, where can I find the theater square?
We don't speak English, sorry.
Наступна героїня, хоча й не без складнощів, не відмовляється допомогти англомовному незнайомцю.
А, Черновола не сюда. Детский парк, главпочтамт. Now we uh, stand uh, almost here. This is this place. two hundred meters uh, right, and uh, on the right uh, you should find the Theatral Square.
Mm-hmm.
Ці дівчата мене теж не оминають, пояснюють, як мені дістатися потрібного місця.
Right there.
Uh, yes?
Yes.
Oh, thanks a lot.
На черзі пара, що знає базову англійську.
Where am I, am I now?
Соборний парк. Зараз one second.
Okay.
Давай, чувак, ти мені напечатаєш. Блін.
Excuse me?
Uh, do you want... Uh...
Ah, okay.
Пішли покажемо, блін. Uh, go to з нами, там, да,
Uh, with you?
За знання англійської ставимо добре. Богдан Маруніч, Сергій Косенко. ВІККА Новини.